Ми поговорили про те, що зробити, щоб розшити взагалі всі перешкоди, всі ці бар'єри, які стоять на розвитку, на шляху розвитку інноваційної економіки. І ми прийшли до декількох важливих висновків. Перше, що важливо, нам треба повністю зняти всі перешкоди для потужного кредитування. Ми не можемо бути конкурентами в світі, якщо ми, а, не можемо добратися до кредитних ресурсів, б, застави, ну, в ай ті, в, в інноваційній сфері це взагалі смішно, що інтелект заставляти, чи в цілому людину, яка є носієм інтелекту, що може тут бути, <laughs> що може бути застави. І тому ми прийшли до висновку, що треба переходити на відомі світу форми страхування кредитів. В чому проблема? Страховий бізнес може розвиватися на цьому дуже стрімко, страхувати кредити, ризики по отриманню кредитів і зняти взагалі вимогу застави, тому що це якесь середньовіччя. Йдемо в банк сучасний двадцять першого століття і несемо з собою талмуди, що ми закладаємо? Душу, себе, своє майно, свої квартири, потім пішли на вулицю, це смішно. Тобто система страхування мусить працювати як дихати. Якщо нормальний бізнес-проєкт, є ринки збуту, є е, абсолютно переконлива окупність, просто застрахували кредит і отримали кредит. Третє, що важливо, це вартість самого кредиту. Ну, як ми можемо бути конкурентами, якщо весь світ весь видає під три відсотки річних, ну, в середньому, а ми під двадцять відсотків річних і ще і не отримаєш. Тому е, ми маємо, от якраз в новому курсі України, ми маємо повністю як замінити кредитну політику, як замінити роботу Національного банку на ефективну, і тоді кредити будуть такі. І плюс ще довгостроковість кредиту. Не можна за рік побудувати підприємство і знати, що ти все встиг. Тобто мінімум п'ять років, а в принципі до десяти років це нормальний процес, який вітається всім світом. От в новому курсі прописана така фундаментальна зміна кредитної політики і плюс спрощена система оподаткування, на яку зараз вже замахнулися.
Ви знаєте, що внесли законопроект, і вони вирішили не з офшорами покінчити, да, нормальна, да, розумна історія, а кончити малий і середній бізнес, і особливо інноваційні підприємства. Тому я хочу вам сказати, що ми цього не допустимо. В парламенті ми формуємо зараз фронт проти цього, реальний фронт. Тобто ми збираємо всі фракції, всіх депутатів, не тільки наших, для того, щоб просто зупинити цю вакханалію.